І так, продовжуємо будівництво. Будуємо свинарник. Він нам потрібен для вироботки гною, щоб потім з полями було менш проблем. Приблизно так. Так, в подальшому на оцій площадці, вон, від колодязя до свинарника, тут ще будуть стояти е, ці для курей, і, і курятники, гусятник. От, на цій площадці я буду планувати будівництво невеличкого ринку, коли будемо будувати торгівельні палатки. І планую будувати таверну. А свинарник з курятниками буде як скотний двір, огороджений забором. Свинарник готовий. Но в нас дуже мало корму, тому біжимо, нарвемо ще соломи і, і доробимо цей корм. Ну, зазвичай на трьох свиней, трьох курей, трьох гусей і двох ослов я збираю сто корм для тварин на один сезон. Зараз вісімдесят п'ять, ну може це буде достатньо.
Переходимо к перебудуванню цієї хати. Так, зруйнувати. І руйнуємо всі стіни.
Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, і лине мат.
Звичайна збірка.
Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей,
Так, кнопочка є, редагувати.
коли давали відсіч ворогам
Стіна з вікном. Нам нужна кам'яна.
сам на сам.
Кнопочка є.
В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим.
Проста стіна, кам'яна. Кнопочка є.
Це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим. Брат, які тобі сьогодні сняться сни у час священної для нас війни, на нас чекає знов запеклий бій. Тримай стрій, брат, давай з тобою із останніх сил, за тих, хто тут героями спочив, дамо належну відсіч ворогам, сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим. Це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим.
Стрій, побратим, за кожного помстим, кожного помстим, побратим, в серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі.